До речі, а хто обрав сценічне ім'я Іскра?
Я.
А, воно народилося само по собі?
Так, воно народилось тоді, коли виходила моя перша пісня. І е, мені було, ну, з іменем Олександра Клименко далеко типу, не заїдеш. Ну, бо у нас Клименко – це е, одна з найпопулярніших, одне з найпопулярніших прізвищ в Україні. Навіть в шоу-бізнесі дуже багато є Клименко, які дуже багато чого досягнули.
Але ж у нас, мені здається, якщо я не помиляюся, я не в інформаційному потоці, але мені здається, міністр, міністр внутрішніх справ теж Клименко.
Так, так.
Ви ж могли приховуватися за його ім'я.
Я насправді, я насправді можу приховуватися за е, дружиною Івана Клименка, тому що її звати Олександра Клименко, до речі.
Так, так.
Е, я можу приховуватися за міністром, я можу приховуватися за людиною, яка пише книжки з французької мови для школярів, <laughs> тому що там також автор Клименко. Дуже багато. Але е, мені хотілося чогось такого особливого, щоб люди могли б дійсно запам'ятати швидко. І я потім написала в своєму інстаграмі, е, з чим я у вас асоціююсь. І перша дівчинка — це була моя одногрупниця, яка написала «вогонь». І я така, М, вогонь, ну, ладно, можна якось розкрутити. Якраз в цей момент їду в маршрутці, слухаю свою демку на свою цю ж е, пісню першу. І там є така, такий, така, такий рядок «без вибухів, без градів, іскор». І я така, м, вогонь, іскор, хм, класно. Ну, типу, якщо з іскри виходить вогонь. І я така, я розуміла зразу, що мені подобається англомовна транслітерація. І я така думаю, ну, запишемо іскра, записала собі маленькими літерами. Потім така дивлюсь, ес ка, Саша Клименко. І я така, клас, робимо великими. Тому, до речі, шановний інфопростір, якщо ви ще й досі не знаєте, але мій псевдонім пишеться і маленьке, ес ка велике, ра маленьке. <laughs> Дякую.